Пане Антін, вітаємо вас у нашому ефірі.
Навзаєм.
Сьогодні 9 днів з часу вбивства Ірини Фаріон. Ми все ще, я думаю, знаходимося в процесі розуміння і осягання тої ролі, яку відігравала у сучасній Україні її становлення Ірина Фаріон. Яку роль вона буде відігравати у майбутні роки? А здається, що це буде не просто роки, а десятиліття, враховуючи кількість такого, знаєте, сприйміть правильно, живемо в часи інтернету, от величезна просто кількість і доробок цифрового контенту Ірини Фаріон стосовно історії України, стосовно українських діячів, і, мабуть, це незрівнянно абсолютно ні з ким з українських історичних діячів взагалі за історію нашої держави. Але це, зрештою, все покаже історія, і ми мусимо зробити все можливе для того, аби ця історія рухалася в правильному напрямку. Ваші думки на 9-й день після вбивства Ірини Фаріон?
Ну, от навіть коментуючи ваші слова, от зараз прямо буквально виникла аналогія з Жанною Дарк, Орлеанською дівою, такою потужною історичною постаттю французької історії, яка об'єднала націю, об'єднала французів і допомогла їм перемогти англійців у тих середньовічних війнах 14-15 століття. Що я хочу сказати, що пані Ірина Фаріон завжди нагадувала мені лицаря в обладунках, такого, з одного боку, Дон Кіхота, а з іншого боку, дуже впертого бійця, здатного на радикальні дії. Сучасним суспільствам взагалі не вистачає того лицарського аристократичного духу, вищого чину, який несла в собі пані Ірина, безумовно призводячи до збурення емоцій в душах хамів, в душах людей, яким цінності України, її засади державні, мовні, історичні є глибоко неприйнятними. Тобто вона дійсно викликала в душах совків, радянських людей, душах людей русифікованих глибокий спротив і ненависть, яка вихлюпувалася не тільки на сторінках соцмереж, але й в приватних якихось розмовах, в якихось сутичках, які траплялися упродовж її життя, а хоча б взяти Верховну Раду часів Януковича, пізнього вже 12-14 років.
От. Тому от саме такий образ жінки в лицарських обладунках є для мене більш прийнятним з метафоричної точки зору. Що стосується канонізації пані Ірини як такої ікони радикальних українських націоналістів, то я не вважаю слово радикальним доцільним. Націоналізм – це природній стан для українства, бо будь-яка людина, яка вважає себе українцем, апріорі вже є націоналістом, апріорі вже є фашистом, нациком в очах росіян. І всі ми, хто говорить українською, хто, може, ще й не говорить українською, але принаймні донатує на ЗСУ, хто цікавиться українською історією, всі ми є нациками в різних формах існування української ідентичності. Пані Ірина, безумовно, відображувала певною мірою утопічне бажання бачити українця в високому ідеалі абсолютних чеснот, пов'язаних із не тільки гуманітарними складовими, як то мова, знання історії, вихованість, але й з чеснотами, пов'язаними із знанням політичного устрою, з відповідальністю за свою особисту долю, з відповідальністю за долю країни. Ну, тобто її ідеалом був такий в високому такому сенсі відповідальний громадянин української національності і української ідентичності. Таких людей в нашій країні піди ще пошукай. А всі ми маємо певні свої вади, всі ми маємо свої гріхи, всі ми, особливо моє покоління, ну, я себе зараховую, зрештою, до покоління і пані Ірини, яке виросло, формувалося певною мірою в Радянському Союзі. Я теж проходив і радянську школу, і радянську армію, і 12 років служив в російській драмі. Зараз вона називається просто Національний театр імені Лесі Українки, і, слава Богу, перейшла на українську мову російська драма колишня. Але всі ми проходимо певні стадії переформатування. Всі ми, от я, наприклад, ставав українцем. І саме завдяки пані Ірині, яка дозволяла собі найбільші часи мороку Януковича говорити те, про що цій країні не міг говорити ніхто, і в таких радикальних формах, які просто збурювали кров в жилах, от саме в ті роки вона зробила з мене українцем. Я певною мірою вважаю себе її таким маленьким, можливо, навіть гаденьким каченятою сірою, який колись переросте в білого красивого лебедя, але менше з тим, от саме вона збудила в мені українство своєю аристократичною лицарською впевненістю, своїми фразами, які от буквально дух, що тіло рве до бою. І от, звичайно, що потроху скажімо так, прислухаючись, потроху впускаючи в себе це українство, я тільки зараз можу оцінити, яку колосальну титанічну роботу проводила вона з виховання українського суспільства. Скільки проєктів гуманітарних вона зробила. Ви можете, дорогі друзі, я <laughs> сподіваюся, що львів'яни то вже бачили і передивилися, але якщо нас дивляться українці в різних куточках світу, в різних куточках України, подивіться ці програми на Ютубі, подивіться її інтерв'ю, подивіться, скільки постатей, величних постатей українства вона відкрила світу. Бо ми, на жаль, зараз не вміємо цінувати своє. Ми любимо тільки мертвих героїв, на жаль, а живих не вміємо зводити на п'єдестал, як то роблять цивілізовані народи і нації, які пишаються своїми героями, які вміють віддавати їм шану за життя, які вміють вчитися, перебирати їхній досвід, їхні концепти, втілювати їх не тільки у філософському світогляді, але й в практичному житті. І от в даному випадку ми от якраз за місяць-півтора до цієї трагічної <clears throat> події, яка сталася 9 днів тому у Львові, бачили прецедент, коли в соцмережі сколихнув там, ну, скандал між представниками полку Азов, пані Іриною в контексті протистояння російськомовної української ідентичності, так званого малоросійства, з питомо українською формою ідентичності. Безумовно, я вже зважував, що пані Ірина казала про ідеал, вона казала про, на жаль, на зараз, от на сьогодні, певний такий утопічний образ класичного українського героя, до якого нам ще належить прийти. І я розумію з віком, що я ж таким саме був у свої 30-35 років, я казав практично словами Максима Жоріна, одного з командирів, если я люблю Україну, так, я вже, бачите, не можу російською навіть говорити, але краще буду говорити українською. Я теж люблю Україну так само, як і ви. Тим паче, що сьогодні хлопці російськомовні захищають її в окопах, захищають її зброю в руках, вони гинуть, проливають свою кров за Україну. То хіба вони не українці, навіть якщо вони російськомовні? Так, але, як от показав мій особистий, суб'єктивний цілком досвід, що наше зросійщення – це часом смертельна бацила. Бо російськомовні українці ставляться до питому українців часом гірше і більш ворожо, ніж ставляться до російськомовних співвітчизників. І зрештою, у такої категорії людей завжди знаходяться свої в лапках апостоли, на кшталт Олексія Арестовича, який збирає от якраз оцю от масу русскоговорящих українців, як вони кажуть, і зрештою паразитуючи на полі теж української квазі-ідеї на кшталт, що Русь Україна, Україна ж це практично Русь, а Русь це Росія, і всі ми браття в той чи інший спосіб, і рано чи пізно нам прийдеться миритися і будувати спільний простір, оце вже стає страшним. Тому що от ці неокріплі душі, оці такі, знаєте, люди, які без міцної такої ідентичності української, вони і є тою паствою різних вовків в овечих шкурах, які збирають свій врожай на теренах інтернету. Саме вони піддаються різним наративам російської пропаганди про хороших русських, про людей, які теж знаходяться по цей бік від барикади між Росією, між Путіним і Україною, умовно, і цивілізованим світом. От, всі вони наші стратегічні або ситуативні партнери у боротьбі з тоталітаризмом, але все ж таки оця українська ідентичність не тверда, вона з роками якраз і приходить до того, до чого прийшла на прикладі Арестовича, який в 2014 році підтримав фанатично Майдан, навіть брав участь в наших спільних проєктах, в яких пані Ірина теж брала участь, зокрема, великий каталог «Національна ідея модерної України», там є стаття і Фаріон, і Арестовича. І от тоді він тримав ще в 16-му році міцну проукраїнську позицію, яку змінив з часом і став радикальним адептом саме проросійського, промосковицького розвитку Росії, звинувативши у всіх бідах якраз того, що називають в адміністрації президента патріотами старої формації, до яких дораховували, ну, зокрема, представників партії «Свобода», до яких належала пані Ірина, і колишніх діячів Народного руху, Левка Лук'яненка, ну і, зрештою, когорту українських дисидентів, ну і потім вже більш пізніх діячів українського руху, до якого певною мірою я себе зараховую, бо саме в українство прийшов, як я вже казав, в дорослому віці, вже після 40, усвідомивши себе українцем і усвідомивши свою відповідальність за нашу країну. Тому, відповідаючи на ваше питання, я його не забув, бачите, я ще при пам'яті. Чи можливо нам збудувати якийсь спільний концепт, в якому ми будемо співіснувати? За цим має стежити і цим опікуватися українська держава, яка зараз на цей час поки що не є українською за внутрішніми переконаннями, але більш за якимись зовнішніми ознаками. От, і мене дуже здивувало прізвище Бужанський, яке виринуло відразу після того, як знайшли вбивцю. Хоча, бачите, дійсно, от ви починали нашу розмову сюжетом з того, що з інтерв'ю з його адвокатом. В будь-якій правовій державі, а тут проводяться паралелі абсолютно із справою Шеремета, коли президент України вискочив на екрани як чорт з табакерки і відразу звинуватив у вбивстві Катю Дугарь, Юлію, господи, забув Кузьменко і Андрія, да, і Андрія Ріфмайстра.
Кузьменко. Угу.
Так само зараз я буквально перед нашим ефіром дивився марафон, і там от якраз називають хлопця вбивцею безапеляційно, що це вже вбивця, хоча в будь-якій правовій державі, поки не доведена твоя провина, існує презумпція невинності. В даному випадку я, звичайно, виношу за думки емоції, які володіють всім суспільством, яке намагається якнайшвидше дати відповідь і покарати зло. Але мені вбачаються в тому певні білі нитки, якими шиється ця справа. Ну, подумайте, хіба міг би вбивця, який планував заздалегідь вбивство, сидіти на лавочці в такій яскравому одягу, показово на лавочці в червоній, як папуга майці, якійсь такій дуже крислатій панамі, в таких от окулярах, тобто, щоб на нього бабуся або пересічний перехожий не звернув уваги. Ну, який вбивця буде себе у такий спосіб поводитись? В той час, як люди, які хочуть відволікти увагу, щоб от цю людину в червоній майці вихопила будь-яка камера в будь-якому натовпі, могли дати йому цей одяг, скерувати його на цю лавочку і сказати: гей, хлопче, ми тобі заплатимо кошти, просто посидь там 2 тижні, отримуючи 1000-2 тисячі гривень за кожен день. Вау, так це непогані гроші. І зараз, коли він на суді заявляє, ну, звичайно, не знаю, там, під впливом адвокатів чи там з якихось інших причин про свою невинність, дійсно перед судом постає висока ймовірність і необхідність цю провину довести у правовий законний спосіб на основі якихось беззаперечних доказів. Бо ми бачили, як розвалилася справа Шеремета. От, і люди, які, можливо, стоять за цим хлопцем, або він має якихось опікунів, які ведуть до вищих щаблів проросійського лобі в українській владі, а вони зараз якраз і ведуть дуже таку хитру гру, щоб відвести увагу і очі суспільства, і правоохоронних органів від справжнього вбивства. Ви, до речі, теж справедливо зауважили, згадавши про біографію нашого адвоката, нинішнього адвоката, значить, оцього, ну, поки що, та хлопця з Донецька, який підозрюється у вбивстві Фаріон, про те, що він обстоював інтереси славнозвісної Монтян в суді, від якої всі нитки тягнуться до товариша Портнова, який і нині є людиною, яку називають поза очі сірим кардиналом української юриспруденції.
Дніпра. Дніпра. Так. Так.
Ця людина має своїх представників практично в усіх судах України, впливаючи так чи в інший спосіб на різні судові рішення.
Угу.
І коли ми сьогодні побачили цю людину, яка є адвокатом, яка була свого часу, захищала Мунтян, то можна дійсно поставити питання, а чи не тягнуться всі ниточки, або ну хоча б частина ниточок до тих процесів, які відбувалися на початку президентства Зеленського, коли справою Ріфмайстра хотіли, так би мовити, обмежити і усікти так зване, ну, формально, та, висловлююсь, праве коло українських радикальних націоналістів. В той час, а це інсайдерська інформація, отримана мною з перших джерел, в адміністрації президентства була поширеною думка, що влада завжди має дотримуватися центру. І оця полярність двох крил українського політикуму, правий радикальний, умовно, український націоналізм, і ліве крило, яке обстоює інтереси Російської Федерації і є відвертими ворогами України і промосковським лобі, має бути, як то кажуть, трошечки обрізане. І от відразу паралельно з справою Ріфмайстра, щоб зняти і збалансувати цей суспільний резонанс, було відкрито справи на Медведчука, на Мураєва і на інших діячів партії, колишньої партії регіонів. Ну, щоб суспільство, зваживши на це, сказало: о, молодці наші центристи в адміністрації президента. Вони дають і тим, і тим прикурити, тим самим знижуючи цей накал між двома полярними колами, полюсами українського політикуму. І отут, коли прозвучало прізвище Бужанський, <laughs> в мене тут же сталося дежавю 19-го року, коли за вбивством Фаріон відразу називаються якісь прізвища, які належать до її лютих заклятих супротивників. І от це все, збігаючись як то вкупу, в моїй, можливо, трошечки збудженій емоційно свідомості, видає таку, можливо, теорію змов, що ниточки цього вбивства дійсно можуть тягнутися кудись в адміністрацію президента до людей, які, ну, складають, не може, не перше коло оточення президента, але друге коло точно. Бо в українському політикумі є багато агентів впливу, які лишилися і зараз, і, смикаючи за ниточки, затримують там поставки західної зброї чи у інший спосіб якось формують думки, які не сприяють об'єднанню української нації, а вбивство Фаріон однозначно цьому не сприяє. Не виключаю, що, можливо, ниточки потягнуться аж до полку Азов, конфлікт з яким був, ну, у вигляді третьої штурмової зараз. І ми побачимо багато, багато нюансів і багато різних сценаріїв, які будуть розвиватися в українському суспільстві, відволікаючи увагу від того, що ми кожен день, останні 2 тижні, втрачаємо територію України. Ніде про це не йдеться в марафоні, ніде не йдеться там на інших пропрезидентських каналах, а ми щодня нині втрачаємо території. Можливо, це якраз і привід для того, щоб відволікти увагу суспільства, а коли ми очуняємо, то територія Донецької і Луганської областей вже повністю буде під Україною, під Росією. Бачите, говорився за Фрейдом, за Україною, вірю в нашу перемогу.
Все буде під Україну.
Дякую, я завершую.
Ми дякуємо вам, насправді, тому що ви багато чого сказали, навіть ті питання, які ми хотіли запитати, і оцінку ось цього підозрюваного, це важливо, ми теж за цим всім стежимо і зрозуміло, що будемо далі це висвітлювати. Але все ж оцей епізод, який стався в Ужгороді, це важливо, зараз ми це поглянемо разом і просимо вас відреагувати. Я знаєте чому? Тому що таких людей, як ви, я впродовж цього тижня, коли спостерігала от за цими людьми, які приходили з Іриною Фаріон прощатися, вони теж говорили, що вони якоюсь мірою під її впливом змінили свої погляди, вони стали більш українцями, відродили в собі цю українськість. І це дуже класно. Ви з нею були точно однодумцями в тому, що українізація має бути чи то люта, чи то жорстка, вона завжди про це казала. Жодної лагідної, ми повинні про це забути.
І безкомпромісно.
Але і безкомпромісне це так. Але те, з чим ми зараз зіткнулися, це, знаєте, ось, по-перше, така пустка без неї, тому що вона займала велику частину і брала на себе велику частину роботи з цієї українізації, яка б вона не була. А зараз проблеми ті самі залишаються, і нам доведеться з цим якось жити, шукати якісь рішення до цього. І от давайте дивимось цей епізод, про що сказав цей чоловік в Ужгороді.
А ви коли говорили про мову, що нам російська пригодиться, що мали на увазі?
Ты чего хочешь?
Ну, просто поговорити з вами нормально. Ви ж почали з нами говорити?
А давно вы перестали по-русски понимать?
Давно.
Давно?
Так.
Ну, разговаривайте на своем сельском у себя на кухне. Какие проблемы?
На сільському в себе на кухні?
Чего? Да.
А про мову? Російська мова в Росії.
На каком хочу, так на таком и разговариваю. Конституцию учи, статью 10 Конституции Украины никто не отменял. О защите русского языка. Поняла, деточка? Ты меня учить вздумала?
Скільки ми ще будемо чути про цю українську як мову села, як сільську мову? Зрештою, ми про це говорили з Іриною Фаріон колись в одному інтерв'ю, воно є в нас на YouTube-каналі, де вона пояснювала, чому все так, і, в принципі, всі мови, і ми всі з села, взагалі поселені, а планета з села пішло. Але тут якби ніхто на це не ображається. Але до вас запитання, що ми з цим будемо робити? Який у вас зараз є план? Чим ви можете поділитися?
Моя склянка зараз в цей момент, добре, не буду висловлювати стосовно склянки, але скажу так, що подібний діалог ми чули і в 2005, і 2010, і 2015, і 2020, і вже в 2024 році. А поки держава, пасіонарії, от поодинокі постаті, які займаються українізацією України, не здатні змінити думку широких так званих верств населення. До цього може привести тільки сувора гуманітарна політика, як це було приміром, ну от в часи ковіда, коли всіх зобов'язали носити маски, а хто не носив, обкладали штрафами там 5, 6, 12, 17 тисяч гривень, я вже не пам'ятаю, але штрафи були суттєві. І весь народ України, коли ти заходив в магазин, всі від Харкова до Ужгорода кричали: «Вдягніть маску, вдягніть маску!» Тобто люди, ну просто низовий народ, простий, як його називають, він любить тільки мову і розуміє тільки мову сили і мову штрафів. І в даному випадку держава має проявити цю стійкість мовну, якщо вона хоче устоятися, ну, принаймні в кордонах 2022 року. А якщо вона хоче ще й розширити зону свого впливу до кордонів 1991 року, то має передусім поставити питання гуманітарної політики і українізації зросійщених українців. Тому що русифікація – це бацила, як я вже сказав. Це хвороба, яка нас вбиває. Нас роз'єднує саме російська мова. Від російської мови тхне трупами, хамством, від неї тхне гниллю, від неї є імперською зверхністю, від неї гнеє кічем, вульгарністю. Це мова холопів, це мова рабів. Багато людей, які живуть зараз в Україні, воліють і далі лишатися в цьому рабському кайданках Російської імперії, і їх розкувати не може совість, бо совісті у подібних людей немає. Їх не може розкувати критичне мислення, бо у рабів нема критичного мислення. Їх можуть розкувати тільки батіг. Батіг хазяїна, який вони розуміють. Раби розуміють тільки батіг. І цим батогом має стати держава, якщо вона хоче устоятись в своїх кордонах. Якщо цього не буде, то гарантую, з часом і Одеса, і Дніпро, і Харків, будуть не українськими, бо вони, по суті, є вже вотчиною Росії, тому що там на рівні російських і зросійщених душ Росія вже перемогла. І оці люди, вони більше ненавидять українців, я вже повторю цю думку, але вона важлива, вони більше ненавидять, умовно кажучи, Ірину Фаріон, ніж там якусь Латиніну, чи якусь Навальну, чи якихось хороших русських. Розумієте, вони ближче до росіян і бажають нам свідомо чи несвідомо поразки, і бажають нам, українцям, ну, знищення, ну, смерті, всіляко знецінюючи, а в даному випадку і вбиваючи нас. Тому моя склянка все ж таки наполовину повна. Чому? Поясню. Тому що українців в Україні свідомих стає більше. І от якраз цей термін «свідомий українець», який усвідомив власну ідентичність і є предметом насмішок з боку зросійщених людей, які вважають свідомість негативною якістю, надсміхаючись над нею, називаючи, ну, українців штибу Ірини Дмитрівни свідомими. Бо Росія – це несвідоме, це колективний такий, знаєте, сон, в якому люди бачать чудовиськ, які літають, якихось фашистів, якихось бойових комарів, якихось нациків, які їх атакують. То от якраз Росія – це такий колективний сон раба, якого згодовують пропагандою, і він бачить ці сни. А коли людина прокидається і намагається відповісти собі на питання, хто я, звідки, хто мої предки, де я знаходжуся і куди я йду, і до чого я хочу прийти, оцей збуджений стан вільних людей і є небезпечним для Росії. А ще, не дай Боже, ці люди заможні і самостійні, не дай Боже, це куркулі, яких Росія знищувала в 30-ті роки мільйонами. А це є українська ідентичність, куркульська, така, знаєте, в гарному розумінні цього слова, самостійницька. Людина здатна себе забезпечити сама, не тільки там якимось реманентом, здатна забезпечити себе матеріально, така людина незалежна, вільна. І от це для мене особисто є ідеалом українця. Вільна людина, озброєна людина. Оце є ідеал українця, який нам ще належить виплекати, викохати, яким ще належить, як то кажуть, подарувати нові закони в новій оновленій Україні, де не буде ворога супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую.
Дякуємо вам. І може все-таки внести зміни в цю 10-ту Конституцію України, на яку посилається цей пан, говорячи російською, що в нас вільний доступ російської.
Він перебріхує.
Так.
Перебріхує.
Тому що 10 стаття Конституції захищає права мовних меншин. Меншиною можна вважати, оце моя дружина дуже добре розбирається, зараз Єлизавета Бєльська мені підкаже, якщо можна, вона з'явиться в ефірі.
У нас просто там пише захист російської, гарантується вільний розвиток і захист російської.
Ні, вона боїться, вона без макіяжа. Лізонько, скажіть, що там?
Компактне проживання мінімум 10% росіян етнічних.
Ну,
Все, я зрозумів. Має бути компактне проживання мінімум 10% росіян на певних територіях громад.
у нас цього нема. Угу.
Мінімум 100 років. А люди зросійщені, які розсіяні Україною, це не є мовна, це не є меншина національна. Тому пан, як завжди, як і всі росіяни, бреше.
Ну, я би все-таки вносила зміни і в Конституцію. І сподіваюся, що будуть ті парламентарі, які цим займуться.
Треба жорсткіше.